Кандидат політичних наук Віктор Андрусів є гостем програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
У квітні минулого року ви видали книгу, яка має назву «Змінити майбутнє». Ви написали її ще за місяць до тодішніх подій, до Революції Гідності. З того часу ви, певно, прослідковуєте, а щось таки змінилося в країні?
Ну, власне, причина, чому я писав цю книгу, я ж не знав, що буде Майдан. Я розумів, що щось буде. Але мене більше хвилювало, що буде після. І це було основною мотивацією написати книгу, щоб було бачення, як діяти і що робити після того, як ми повалимо цей корупційний режим Януковича, оскільки це вже було. Тобто ми вже його скидали один раз. І ось ми скинули його вдруге, і дійсно виявилися знов не готовими отримати владу. Тобто рішень не було готових, бачень так само не було. Ну і, звичайно, що ситуація в контексті війни стала, ну, значно гіршою. І моя книжка, вона, власне, пропонує такий в специфічній формі певний шлях рішень, які б мали зробити нові політики, нова влада для того, щоб вивести Україну на шлях розвитку. От, е, книжка написана в такому цікавому жанрі, вона, власне, написана як е, спогади президента, який змінив країну. От, е, я запозичив цю ідею з книжок Лі Куан Ю, який описував, е, як він змінював Сингапур. А для того, щоб книжка була більш доступною для широкого загалу, оскільки просто писати складні речі про реформи людям, мабуть, не дуже було б цікаво. А в мене було бажання сформувати в українців дійсно такі принципові речі, які вони б могли вимагати від влади, що от щось має бути дійсно здійснено чи втілено. Ну і також в книжці є дійсно якісь унікальні, абсолютно інноваційні ідеї тільки для України.
То, може, у нас проблема в цьому, що українці не вміють вимагати від влади якихось змін?
Тут є інший важливий момент, він називається несформованість інтересів. Я теж про це багато пишу і говорю, що, наприклад, у нас, українців, ми хочемо гарно жити. Але гарно жити – це само по собі не є чітким інтересом. Ось, наприклад, в Києві люди хочуть мати гарячу воду, але вони не хочуть встановлювати бойлери. Вони просто хочуть мати гарячу воду. І у них немає чіткого бачення, як же ця гаряча вода мала б їм забезпечуватись. І вони насправді не цікавляться цим питанням. Їм важливо її мати. І коли вона в них є, значить все добре, а коли нема, значить все погано. Тобто насправді у суспільстві не сформовані чіткі інтереси. Люди не знають, чого конкретно вимагати від влади. І насправді, як би влада мала діяти, та? Тобто, що ось відповідає нашому інтересу, а що не відповідає інтересу. Фактично, Якщо пенсіонер отримує пенсію, то все добре, а якщо він не отримує, то все погано. Якщо пенсію трошки підняли, то це добре, а якщо не підняли, то це погано. Це є рівень дуже таких простих, примітивних інтересів. Тобто, коли людина, вона фактично не думає на майбутнє, вона не думає на довго, вона думає на сьогодні. І це в нас прослідковується на всіх рівнях, від національного до, до рівня звичайного маленького міста, навіть чи села.
Дуже багато зараз експертів кажуть, що нема чого українцям бідкатися, вони мають ту владу, на яку заслуговують, вони ж обирали цих людей.
В цьому є доля правди, і тут ця теза не є поганою по своїй суті. Це, я б навіть сказав, що це добре, що в нас влада така ж сама, як і народ, бо це було б <laughs> дивно, якщо б це було не так. Але, відповідно, ця ж проблема, відсутність інтересів переноситься і на владу. Влада не знає, як діяти. Завжди в політиці, чому от за кордоном є боротьба ідеологічних партій. Тобто є партії, які мають певну ідеологію. А в нас є боротьба партій лідерів. Чому, в чому, ну, є проблема цієї різниці? Справа в тому, що до будь-якого рішення чи проблеми ми можемо підійти з різних шляхів. Наприклад, вирішення питання з проблем з водою ми можемо вирішувати або шляхом приватизації водоканалу, або шляхом створення державно-приватного партнерства, або шляхом там забезпечення дійсно там ефективної діяльності комунального підприємства. Дуже-дуже багато рішень. І всі ці рішення, вони залежать від того, яку ідеологію сповідує певна, певний політик. Тобто, чи він все-таки виступає за більше свободи, за більше ринкові відносини, чи навпаки він виступає за більш таку е, соціальну рівність, соціальну справедливість, і він, відповідно, залишає все в державній власності. У нас одночасно політик може ухвалювати і ліві, і праві, і, і ліберальні рішення. Тобто от, це, це, це такий вінігрет, і воно в результаті е, не може працювати, тому що ви або один підхід застосовуєте, або інший. Бо коли ви застосовуєте всі, ви фактично врівноважуєте і не отримуєте жодного рішення. І це має місце. Навіть свого часу, коли я аналізував коаліційну угоду, я побачив, що це така е, дуже накидана еклектика. Ось нам оце здається ефективним, і інше, і, і ще інше. Але ці речі, вони між собою дуже погано пов'язуються. Е, не можна, наприклад, одночасно збільшувати податки і обіцяти страхову медицину. Тому що страхова медицина, вона передбачає, що у людей на руках є більше коштів. І, відповідно, якщо в нас високі податки, то ми у людей забираємо ці кошти. Але там ось такого, ну, дуже багато є. Але знову ж таки, що є важливим? Це, в принципі, закономірно, і е, я, аналізуючи досвіди дуже багатьох країн світу, можу сказати, що Україна, вона водночас дуже типова. Тобто от вся ситуація, яку ми переживаємо, це поширене типове явище для оцих країн, які намагаються вирватися із якогось складного минулого і стати на шлях модернізації. І ключовим, що визначає успіх цих країн, наприклад, того ж Сінгапуру, там, чи Ізраїлю, чи Грузії, чи інших, ну, по Грузії тут спірне питання, чи там успіх, чи ні, але так чи інакше були зміни.
Е, основним, дійсно, що це визначає, це всього-навсього бажання. От колосальна воля і бажання втілити зміни. І під цю волю і бажання починає приходити вже все інше. І інтереси, і знання, і ресурси.
Бажання влади є, як ви гадаєте?
А, бажання у влади є, але водночас у влади є дуже великий страх. І вони один одного врівноважують. Тобто є бажання втілити реформу, і водночас є страх, що вона не вдасться. І в результаті е, да, нічого не відбувається.
Нічого не відбувається.
Тобто воно відбувається, е, я ж деколи жартую, що е, реформа в Україні відбувається тоді, коли вже всі придумали, як її обійти. Тобто, <laughs> тобто так само, як зрештою боротьба з корупцією.
Як її обійти, це дуже типове для всіх українців.
Так, і чому, чому це дійсно має місце? Тому що є цей страх, що якщо щось не вдасться, я буду в цьому винен. Але насправді е, влада перебуває в такій ситуації, коли неправильних рішень не існує. Чому? Тому що навіть якщо будуть рішення, які приведуть до погіршення, до ускладнення і так далі, ці рішення вони відрізають минуле. Е, Будемо чесними, не Лех Валенса привів Польщу в Європейський Союз, а колишній комуніст-соціаліст Кваснєвський. Але в Кваснєвського вже не залишалось вибору, бо Валенса прийняв стільки рішень, які зруйнували все, і він уже не міг повернутися назад, і в нього залишався тільки шлях в Європейський Союз. І влада сьогодні українська, вона теж так само має розуміти ситуацію, що важливо приймати дійсно рішення, не, не, не прогнозуючи, тобто намагаючись, звичайно, ухвалювати правильне рішення, але не, не, треба позбутися цього страху, тому що навіть неправильне рішення, воно історично буде виправданим.
Ну, бракує, певно, у владі сильних політиків, сильних людей, лідерів.
Я б не сказав, я все-таки рахую, що президент він досить жорсткий і, до речі, на ситуації з Коломойським він це продемонстрував, і, і не тільки в цій ситуації, але бракує команд.
Угу.
Однозначно, навіть можна сказати, що покращується ситуація з залученням професіоналів, оскільки уряд дійсно є багато професійних міністрів, людей з цієї сфери, але бракує команд, тобто командної роботи. Ось її немає. Тобто, попри те, що це коаліція, уряд коаліційний, відповідно, видно цю розшматованість, діяльність в різних напрямах і видно боротьбу за посади.
Якщо говорити про політиків, якщо говорити про склад парламенту, наскільки він оновився після тих подій, після виборів, що це за люди? Ми можемо їх називати політичною елітою?
Дійсно, парламент є політичною елітою, і він в певній мірі оновився. Оновився фізично, тобто, можна сказати, там кількісно оновився, але, ну, на жаль, не якісно. Причому ті люди, від яких були сподівання <clears throat> на інші, на інші кроки, на інші зміни, вони намагалися їх робити, але вони виявилися недостатньо компетентними і досвідченими, щоб протистояти таким от мастодонтам, які там, грубо кажучи, знають, де миші в парламенті живуть. Нові от політики, які колишні громадські активісти, які прийшли, вони дуже недосвідчені от в питанні цих процедур. І В частини з них наступило розчарування і бажання піти геть. І, і це знову ж таки в тому числі завдає удару по е, такому напору до реформ, такому тиску до цих реформ. Тому що це розчарування, його, воно помітне, помітне по багатьом людям в парламенті, які дійсно в це вірили. От. Е, я б сказав, що парламент, він зараз перебуває в такій контрреволюційній стадії, тобто коли він повертається до своїх якихось класичних практик, поступово, поступово повертається до якихось домовленостей закулісних, е, якихось там таких боротьби за піар, боротьби за впізнаваність, і це ж позначається на діяльності і виконавчої влади.
Якщо ми, Вікторе, будемо з вами говорити, як змінити країну, як ми разом можемо це зробити, на вашу думку, яка реформа потребує просто негайної її реалізації?
Е, є кілька рівнів е, реформи. Це не, не просто законодавство. І в Україні велика проблема в тому, що хороші закони не працюють. І це не нова проблема. Я читав праці західних науковців за дев'яносто третій рік, і вони про це говорили, там, що Україна приєдналася, наприклад, до Ради Європи, але не виконує більшість норм, які вона ухвалює. Тому е, нам треба починати не з законів, е, починати треба із довіри. І влада, вона повинна повернути довіру, бо нема довіри, не можуть бути реформи. Можна прийняти які завгодно закони, вони не будуть працювати, тому що люди не довіряють е, владі, не довіряють е, прийнятим законам, і вони ними не користуються. Якщо закон був прийнятий, а люди ним не користуються, то залишається сфера нереформована. Тому влада мала би зробити швидкі такі різкі кроки на покращення життя людей. Е, є такі дійсно дуже прості речі, дуже прості, як, наприклад, ліквідація або там зняття цих акцизів зі збору машин. Тобто, щоб європейські автомобілі могли стати доступними для українців. Це проста досить норма, яка дає колосально швидкий ефект. Тобто люди це відчують за місяць. От вони дійсно відчують ці зміни. І оскільки це не, не просто якась обіцянка далека членства в Європейському Союзі, а конкретно те, що людина перевіряє на собі, у неї виростає довіра до влади. І от з цієї довіри можна починати реформи, бо людина починає слухати. Слухати, що говорить прем'єр, що говорить президент, що говорять політики. Тому що це вже стосується особистого життя. Коли людині говорять щось про майбутнє членство в Європейському Союзі, в НАТО, вона не проти, але це, це дуже далеке. Та? Тобто сто гривень завжди ближче, ніж один мільярд доларів. Тобто, коли хтось обіцяє мільярд доларів, то це настільки в космосі, що люди це не сприймають. Але коли хтось зрозуміє, що якесь зростання є на сто гривень, то людина знає, що вона це виміряє. І це перший дуже важливий пункт будь-яких реформ – відновити цю довіру. Друге і ключове, це, зокрема, я говорив з німецькими експертами, і вони говорять, У вас може бути одна ключова реформа, якщо ви її зробите, ви піднімете країну. Це модернізація житла українців на предмет енергоефективності. Якщо масово українці почнуть утепляти свої будинки, квартири, встановлювати нові технології, які дозволяють економити, це буде колосальний ривок для країни, тому що це потягне водночас будівельну сферу, це створює дуже багато робочих місць. І фактично кожен кубометр газу, який ми зменшуємо споживання, є доходом українського бюджету. Бо Україна постійно дотує Нафтогаз, дотує е, пільговиків, і фактично це є колосальні втрати з бюджету. Нафтогаз є найбільшою дірою нашого бюджету. Тому реф, спрямовано, спрямувати, наприклад, міжнародні кредити, які ми отримуємо, на модернізацію житла, е, тепломодернізацію житла, я рахую, що це ключова і найефективніша реформа, яка от могла б зараз дати е, дуже швидкий і несподіваний результат. Це перший рівень – швидкі кроки і ефективні реформи. Друга річ – це вже стратегічні речі. Сьогодні потрібно закладати багато стратегічних речей на майбутнє. Ну, наприклад, ми не знаємо, як закінчиться війна і коли вона закінчиться. Але незалежно від цього ми маємо починати роботу по плануванню відновлення Донбасу. Відновлення там і промисловості, але це вже не мова не стільки про відновлення, а про її модернізацію. Очевидно, що знищений старий радянський завод нам, ну, немає великого змісту відбудовувати ще й в тому вигляді, в якому він був. Це питання, знову ж таки, робочих місць, функціонування, освіти в цих регіонах. Тобто їх треба перекваліфіковувати, оскільки це промислові регіони, і в більшості людей там технічна промислова освіта, яка сьогодні не є в такому попиті, як колись. Натомість зростає попит на комп'ютерні науки, можливо, треба переорієнтувати. І вже сьогодні про це треба говорити. Відповідно, так само треба визначати Україну на карті світу, як ми рухаємося в контексті цієї міжнародної спеціалізації. Ми не можемо одночасно хотіти бути туристичною країною, і транзитною країною, і айтішною країною. Тобто воно за браком ресурсів не дозволяє нам одночасно все це розвивати. Ми мусимо вибрати певні пріоритети.
Проблеми, котрі залишаються в Україні досі актуальними, це боротьба з корупцією, боротьба з хабарництвом, вирішення. Так само ми не можемо відкладати, зараз це розуміємо. Ви бачите якісь конкретні кроки?
Е- Ще раз, це оце от, якщо повертатись до правила, що закони в Україні не працюють.
Угу.
Тобто поприймалось дуже багато документів, і програми боротьби з корупцією. І насправді вони приймалися з дві тисячі шостого року, ще ініціював Ющенко там програму е, з добро, доброчесну владу. Е, тексти не працюють. І реформи – це не закони, це дії. Тобто коли влада здійснює дії, і люди здійснюють дії. Якщо ми спростимо, наприклад, реєстрацію бізнесу, але ніхто не піде реєструвати бізнес по нових правилах, то реформи немає.
Угу.
І в даному випадку це є ключовим, що з корупцією не почали боротися як громадяни, так і влада. Тобто ніхто не почав це. Є поодинокі спроби, все-таки більше і вільніше ми про це чуємо і говоримо. Але знову ж таки, як на рахунок того, що хтось був посаджений чи покараний, абсолютно немає цих речей.
Як ситуація із головою У Д С Н С України?
Так, так, так. Е, який, до речі, ж вже випустений, і з великою ймовірністю він ще й виграє суди.
Українці досі думають, а що ж це було, та? Як це сприймати?
На, на жаль, е, тут, знову ж таки, які, які відповіді я часто чую на ці питання? Е, що ось не готова дійсно законодавча база для діяльності цих слідчих, е, прокуратури і міліції, і С Б У в цьому питанні, щоб вони ефективно діяли. Е, немає бюро, на яке покладають великі надії, але це відверто є абсолютно ілюзіями. Боротьбу з корупцією влада як така не може здійснювати. Вона може створювати умови для того, щоб корупція не існувала. Є дуже багато міжнародних рекомендацій, і більшість з них зводяться не до того, що треба кругом всіх сажати або розстрілювати. Ну ось в Китаї є смертна кара за корупцію, але Китай залишається дуже корупційною країною. І е, насправді мова повинна йти про створення умов, за яких корупції не може бути. Наприклад, це безконтактна взаємодія громадян із владою. Коли ми не взаємодіємо з якимось конкретним чиновником. Ось є форми електронні, документи, ми це подаємо і є чіткі встановлені дати, все-все, як це має відбуватися. Коли є чіткість, коли є прозорість, корупція, вона починає поступово-поступово вмирати або переходить в якісь інші закутки. І це напрям для дій, це напрям для дій. І так само, давайте будемо чесними, що не тільки влада не бореться з корупцією, але й українці не перестають давати хабарі.
Так, це залишається споконвіку і в закладах медичної сфери, і в навчальних закладах. Це там, напевно, де найбільше корупцію можна зустріти.
Ну, це, це дрібний рівень, але можемо говорити про, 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 про митницю, наприклад.
Якщо говорити про пересічних людей, та о, там, звичайно, <laughs> йде мова про набагато більші суми. Якщо ми згадали про бізнес, можливо, ви бачите зараз нагальні кроки, які можна було б впроваджувати, щоб полегшити умови ведення бізнесу.
Звичайно, причому дуже прості речі. Ключове, на що треба зараз робити ставку, це інвестиції і страхування інвестицій. Україна мусить знайти шляхи, вони є різноманітні, тобто, звичайно, що коштів нам бракує, але не бракує нам західної підтримки. І, можливо, деколи нам вигідніше не взяти відразу готівкою, бо це таке класичне радянське мислення: дайте нам гроші, ми їх засунемо в бюджет і ощасливимо наш народ. Але всі гроші треба віддавати. І, можливо, нам вигідно часто не брати ці кошти, а, наприклад, щоб західні наші партнери страхували інвестиції в Україну.
І тоді до нас прийдуть кошти в бізнес, тобто до нас прийдуть робочі місця. І, відповідно, українці будуть отримувати більше коштів внизу і платити податки, і так буде наповнюватися бюджет. І це, я вважаю, це от дійсно кроком номер один. Але, відповідно, він супроводжується ще певним циклом кроків. Це, звичайно, зменшення оцього регуляторного тиску на бізнес. Тобто треба дійсно впроваджувати цю регуляторну гільйотину, про яку, знову ж таки, говорять багато, але її треба впроваджувати. По-друге, це дійсно, ну, потрібно якось несолідно, коли там якась інстанція вимагає в західного інвестора документи, які він навіть не розуміє, які не існують ніде в світі, але їх вигадали в Україні для хабарів. Ну так не може бути, що в нас раптом вищі стандарти для діяльності бізнесу, ніж в Європі, але живемо ми чомусь гірше. І це ключові такі два фактори – страхування інвесторів і інвестицій, і створення цих умов для вільної діяльності перезапустить економіку знизу. Держава не може перезапустити економіку. Вона, тим більше в Україні дуже великий державний сектор. У нас майже сорок відсотків населення зайняті в державному секторі. А це означає мізерні зарплати, це означає корупцію, відмивання коштів і багато чого іншого. І з іншого боку, коли сюди будуть приходити інвестори, вони будуть працювати, вони будуть нести нові технології, вони будуть створювати робочі місця і буде покращуватися рівень життя населення, яке буде платити податки. І ми наповнюємо бюджет, але не шляхом боргів, а шляхом дійсно того, що ми щось виробляємо.
От, Вікторе, щодо того, як живуть люди в Європі, як живуть в Україні. Ви до Чернівців приїхали, аби організувати зустріч із експертом з Німеччини. Можете розповісти?
Так, це мій друг Норберт Нойхаус, він дуже відомий політик, філософ. Власне, він був десять років заступником найстарішого німецького міста Трір, яке, до речі, ще колись навіть було столицею Римської імперії. Так, і в них це все дуже збереглося. І ось сьогодні ми організуємо зустріч з активними людьми в Чернівцях, щоб він поділився, власне, німецьким досвідом, скажімо, розвитку маленького міста, де багато дуже старовинностей, старовинних будинків, в їхньому випадку мова взагалі йде ще про римські, римські будівлі. І я думаю, що це буде цікаво, тому що от що важливо, що в німців є оця низова свобода, тобто ця децентралізація, про яку говорять і більшість міст її очікують, і е, є конкуренція міст, тобто міста конкурують за людей. І для того, щоб люди жили саме в цьому місці, а не в іншому. І для цього місто мусить бути креативним, тобто воно мусить думати, як створити кращі умови, щоб приїхали жити саме в це місто. Оскільки люди зараз дуже мобільні, тому що інтернет дозволяє працювати і заробляти кошти з любого куточку світу. І, відповідно, люди починають рухатися і вибирати комфортніші умови для життя. А знову ж таки, коли приїжджає в певне місто, наприклад, програмісти приїжджають, приїжджають успішні бізнесмени і починають там жити, то вони впливають на добробут цього міста.
Як ви ставитеся до рейтингів, які складають в Україні? Рейтинг найкомфортнішого міста?
Ну, це, це, це реклама, не більше, тому що, тобто, знову ж таки, це незалежні рейтинги, тобто, і, в принципі, ну, не державні, це і добре, тому що, але як вони складаються, ну, в плані, там, які критерії беруться, то треба вже дивитися. Я би все-таки судив по тому, які міста потрапляють в міжнародні рейтинги українські.
Угу.
Ось це дійсно є критерієм того, чи це місто є комфортним. Але, знаєте, у всьому є позитиви. Чесно кажучи, дійсно, це болюче падіння української валюти для нас позначається на тому, що ми стаємо просто колосально привабливі для туристів з огляду на те, які в нас тепер ціни.
Хоч один плюс, та <laughs> знайшли таки. Тільки Чернівці, які міста ще ви хочете відвідати?
Ми ще їдемо в Тернопіль, Луцьк і Рівне.
Ви були вже в нашому місті? Що встигли оглянути? І перше враження. Завжди мені цікаво почути людей, котрі приїжджають до міста, і що їм впадає в око, на що вони звернули увагу, можливо, побачили певні проблеми.
Е, ну, мені все-таки впадає ця гармонічність старовинності і е, цієї такої радянської епохи. Тут воно більш гармонічно, тому що ваші ці квартали, вони віддалені, є собі такий самодостатній центр міста. От, е, тут дійсно є таке відчуття комфорту і затишку для туристів. Тобто от мені, мені це комфортно. Я насправді корінний львів'янин, але от в Чернівцях мені це було так комфортно. Дуже багато закоулків у вас. <laughs> Оце те, що я вже встиг відзначити однозначно.
Ну, якщо все-таки судити з того, чи вміє місто використовувати туристичний потенціал, тобто ви відчуваєте, що для вас справді створені от якісь певні комфортні умови, як для туриста?
В Чернівцях є ці умови однозначно, але зараз треба розуміти логіку туризму. Туризм сьогодні – це вже не гонитва там за антикваріатом, за цим, о, це така старовинна річ, я був в чомусь такому стародавньому. Е, туризм і в сучасну епоху – це гонитва за враженнями. Тобто потрібно вражати. І, напевно, нам, українцям, дуже важко вражати європейців нашими старовинними будівлями, тому що однозначно в себе вони це бачать в значно давнішій формі. І потрібно шукати набагато креативніших речей. Ось насправді більшість туристів, які йдуть до Києва, вони хочуть відвідати Чорнобиль.
Це правда, тому що це якісь унікальні, колосальні, незабутні для них враження. Е, я пам'ятаю, пригадую, що коли було Євро дві тисячі дванадцять, то е, планували створити навіть такі е, біля Донецька е, музеї прямо в шахтах. Тобто, щоб е, туристи відвідували шахти, тому що це дійсно незабутні враження. І е, це дійсно цікаво. Тобто це щось унікальне. Старий будинок, оперний театр – це популярні явища, тобто для туриста. Але ось дійсно, чи, чи є присутні якісь такі унікальні моменти в Чернівцях, ну поки що я не побачив цього.
Ну, бажаємо, щоб у вас було більше часу оглянути наше місто, відпочити тут гарно. Хочу подякувати за участь в нашій програмі. Нагадаю, кандидат політичних наук Віктор Андрусів був гостем програми «Чернівці сьогодні». Залишайтеся надалі з нами. Побачимось.